І знову всім привіт! Доброго дня всім глядачам та підписникам каналу. Ну що, друзі, на годиннику 7 година, а ми з вами вже на шляху до лісу. Сьогодні вийшов швидко. Відкриваємо сезон ранкових прогулянок. Так, я вже ходжу четвертий рік підряд. От, замість ранкової пробіжки використовую ранкову прогулянку в ліс. І по своєму опиті скажу вам, доволі корисна штука. От. Ранком 2 години погуляв і тонусу і заряду енергії стає на цілий день, щоб потім доволі класно і ефективно працювати. От. Сонце, як бачите, тільки-тільки но сходить, показує свої промені з-за гори. Я вже там метрів 100 від лісу. Стукає весна, чим день, тим тепліше. Сьогодні ранок такий, ну як вам сказати, тепло дуже, але легонько прихватив приморозок. Тільки трава побеліла, земля взагалі ані грама не замерзла. Ну що, план дій у нас який сьогодні? Шукаємо перші весняні гриби, збираємо трохи лікарських трав на чай, бо вже є дещо повилазило. І плюс ми підемо у розвідку, подивимося, чи є дикий часник. А ви, щоб це все не пропустити, сідаємо зручніше, пальці ставимо вверх. Гайда зі мною на пошуки грибів і не тільки, вперед. І буквально декілька хвилин, глядачі, і ми з вами на вході в ліс. Починається наша мандрівка і пошуки грибів з цього лісочку. Ліс недалеко від села. Ну, кожна мандрівка переважно починається з нього. Бо любий ліс, який би я не подався, все рівно треба починати з цього малого лісочка. Потім можна йти хоч туди, хоч туди, хоч туди, хоч туди. Лісів навкруги море. Але кожна мандрівка починається іменно з цього лісу. От. Минулого разу я тут йшов. Ось попри цю дорогу. Там де ця будзина. Нас зустрічали саркосцифи. Інтересно, чи не понаростали знову. Тоді я був знайшов тут трохи. Таку невелику кількість штучок з 10-20 тут було. Ну, поки що я не бачу нічого. Мабуть, ми всі визбирали тоді. Других не наросло. Ну, принаймні я не бачу.
Не бачу. Ну, нема то нема, йдемо далі. Не так то було, як я собі гадав. Вже вертався геть назад до дороги, хотів йти геть звідси. Але я їх знайшов. Вони тут наросли, але трохи збоку. О, дивіться, скільки ще. Це просто щось з чимось. Подивіться, яка краса. От, одна, друга. Тут дві малих, третя, четверта, п'ята. Тут знов мала, знов мала. А тут дивіться знову. Бачите? Шоста, сьома, восьма, дев'ята. Дивіться знову, 10-та, 11-та. Це щось з чимось. Цілий. Ось такий повалений маленький патичок, гілочка. Це такі самі любимі місця. А на них тут ось майже на одному місці. Де візьму крупним планом все. Отако. З висоти. А їх тут біля 20 штучок. Краса, і отако. 2 метри дорога, бачите. Так я йшов 2-4 походи назад, але тому вище. Ось там вони були, біля тої бузини, де той горбик. Теж таке було гарне коло. І сьогодні знов, ну що. Поки що брати я їх не буду. Лишаємо. Бо нам йти дуже далеко. Йду перше сьогодні дивитися за лісовим чесником, цибулею, ведмежа цибуля. Не знаю, кого як називається. Не знаю, чи він є. Ну то вже так доволі тепло, підсніжники все повиростало по лісах. Підемо дивитися. А ці гриби лишаємо. Якщо не знайдемо чеснику, навіть якщо знайдемо, то назад буду вертатися і заберу. Йдемо. Як то кажуть, весна починається з лісу. Ось, як можете бачити, глядачі, а в лісі все зелене, цвіте, буяє, пахне. З року в рік я замітив, що весна починається з лісу. Як можете бачити, тут вже доволі багато рослин. Пускають цвіт, все навколо зелене. Ну, весна. Весна, друзі. Ідемо з вами ось такою фосою. Переходимо на грибні місця, де ростуть саркосцифи. І дорогою нам несподівано на такому патикові попадають зимові гриби фламуліни. На попередній грибалці ми з вами досить непогано їх назбирали на наших місцях. А сьогодні знайшли їх зовсім в іншому місці, на такому патику. Дивіться, яка є кількість тут. Теж доволі непогані. От, покажу вам, зривати не буду, брати їх не хочу.
Бо у нас сьогодні ціль не ці гриби. Ці ми збирали з вами минулого разу. Але знайшли. Дивіться, яка краса. Круто. Круто. А вони продовжують рости далі. Ну що, вперед, йдемо ще шукати. Попадає нам дорогою ще ось такий грибок. Бачите, який класний. Такий трутовик. Виростають вони, друзі, таких гігантських розмірів. Минулого року я на старому величезному дубі був знайшов десь в діаметрі під 30-40 см. Така шапега. Два таких велетенських гриба, і вони доволі такі молоді, класні були. А вигляд в них просто бомбічний. Десь є на каналі, точно я не пам'ятаю, в якому відео. Але красивий. Варто тільки на нього подивитися. Класно. Йдемо далі. І наступна, глядачі, знахідка. Просто посеред самого лісу. Йдемо лісом, ось по дорозі. І натрапляємо ще на декілька молодих грибів. Ну, вони доволі молоді, брати їх не будемо. Ось, але це перша наша знахідка в середині лісу. Це не може не радувати. Раніше всі весняні саркосцифи ми знаходили суто по окраїнах. Сьогодні нам повезло в середині лісу знайти. Дивіться, які класні. Краса. Ну добре, йдемо далі. Продовжуємо, глядачі, просуватися лісом. І йдемо ось такими глухими дебрями. Цей ліс так заріс, що просто хана. І в середині самого лісу знайшов я ще одну поодиноку таку. Ось. А ні, їх дві. Є ще одна. Ось, в глибині лісу. Вже сьогодні нам попадає другий раз. Краса, краса. Йдемо далі. Знайшов я, глядачі, ще, але вже цього разу попри саму дорогу. Йшов і зустрів ось таких дві. Метр від дороги. Попадають нам ще. Попадаються періодично десь там, десь там, але поодиноко. Нагадую вам, глядачі, що я сьогодні гриби не шукаю спеціально. Все, що попадає нам просто дорогою на нашому шляху. От. От йду я тако дорогою лісовою. О, що замітив, те вам знімаю, звісно, і покажу. Бо ціль на сьогоднішнього походу, я вже казав, ми йдемо дивитися, чи є черемша. От. Грибочки нас сьогодні не цікавлять. Суто ті, що ми знаходимо дорогою, вам зніму і показую.
О. Ну а назад, якщо, звісно, вистачить сил, то ми собі підзбираємо додому, але то вряд ли, чи я вже захочу ще за ними потім лазити. От. От, іду я тако, глядачі, а там в обриві такі грибів, що просто капець. Я не знаю, як вам приблизити, не хочу туди злазити. Ось. Бачите, одна. Он. А там увесь склон. Ні, не видно. Зараз я злізу, покажу краще. Тут головне знайти, як спуститися. Ти дивись, де вони сховалися, бачили? В обриві. А то не дивно, бо тут більше вологи, то навіть відчувається під ногами. Подивіться, які тут склони зелені, вже зелені. Бачите? Махом. Ми ще були буквально пару днів назад. Де скільки у лісі було зелені. А де то ще я замітив. Я ще замітив, навіть до тих не дійшов. Ось. Дивіться. Подивіться, які тут гриби. Яка тут вже велика саркосифа. Подивіться, яка здорова. Ну, це чаша. Що чаша? Ну, ці гриби ще називають своєрідним індикатором довкілля. Ну і не дурно їх так називають. Бо біля промисловості ви їх не знайдете ніколи. А ми знаходимося з вами в таких дебрях, такій глуші. Тут до цивілізації кілометрів і кілометрів. Так. Я чекайте, бо я забув куди ти. А, сюди в долину. Долину, але нам треба переступити ось цей перешкода тут у нас така. Обана. Перешкода. Опана. Ось такими ярами лазим. Що не зробиш, аби показати вам цю красу. Я замітив їх ось там згори йшов по дорозі. А вони тут такі в обриві. Просто краса, подивіться. Ух ти, які, дивіться, які вже величезні. Оце бачите? Подивіться, скільки їх тут вкупі. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість. Тут ще одна. Просто красота. Подивіться тут. Які вони ж тут великі. Ось. Бачите? Дивіться. Вони вже такі величезні, що просто капець. Їх можна брати і фарширувати чим-небудь, дивіться. Які. Ось тут в листках яка. Ох, то вона не сама. Ви тільки гляньте, скільки їх тут. Підгортаєш листя, а їх там, дивіться. Казка. Казка. Ось що означає піти далі в ліси. А тут ховається ось така краса. Ага. А я йшов лісом, там попадає одна, там.
А тут в провалі. Ось ще. Дивіться. Ще дві. А вони тут в провалі. І їх так багато. І ще й таких розмірів. Зараз, глядачі, я ще бачу, але вже не годен зорієнтуватися де. Згори було їх легше замітити. Ось тут ще молоді ростуть. Молодесенькі. Але я не це бачив. О, там бачу. Дивіться, яка краса, глядачі, там визирає ще. Головне до них дойти. Опа. Опа, опа, жива зйомка. В живій зйомці. Ось, подивіться. Подивіться, яка тут краса. Це щось неймовірне. Ну, це просто щось. Подивіться, скільки їх тут одна на одній. Просто. О, туди далі ще. Подивіться, скільки. Ви це бачите? Камера не засягає. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 штук. І тут такі самі здорові, гарні. Якраз такі. Ну, брав би. Чесне слово. Але мені ще йти дуже далеко відси. Ще йти більше як півгодини. Туди, назад, а ще волочити за собою гриби. Щось немає охоти. Лишаємо, лишаємо. Якщо, кажу, будуть сили довертатися назад, звісно, повернемо їх, позбираємо. А ні, то підійдемо наступного дня. Ну, більше тут не бачу за ними. Сьогодні у нас ціль назбирати часника. Вперед. Весь ранок в дорозі. Фух, рішив 5 хвилин передишки. Заодно перекусим. Взяв яблуко. І йдемо далі. Ще одні гриби нам попадають дорогою. Ось, бачите, які на березі. Трутовики, ну правда я не знаю, чи це чага, чи ні. А ну, глядачі, хто знає, що це за наріст. Його тут дуже багато. Чи це то, що я шукаю, чи не то. Правда, височенько трохи. Десь метрів 4-5 від землі. Ось. Але дуже похоже на чого. Хто знає, будь ласка, пишіть.
Продовжуємо наш маршрут, і дорогою нам ще попадає і в березовому лісі поодинокий грибок. Ось такий саркосцифич. Ні, їх тут два. Один збоку ще малий. Два самотні посеред цього лісу. Але і то приємно знайти. І в березовому лісі вони кидаються. Йдемо далі. Подивіться, хто нам вийшов на зустріч. Ви це бачите? Краса. Так, глядачі, ось ми прийшли на місця, де росте рослина, всіма відома, лісовий часник або ведмежа цибуля, черемша в народі. Росте ось вона по цих склонах, ось, на цих обривах, аж туди вглиб долину до самого Дністра. Ну, зайшов я ось тутечки з краю, вже ходжу більше як хвилин 15. Ну, поки що я не бачу нічого. Не бачу я нічого. Вже навіть під листками дивився так. Мабуть, ще її немає. Ага. Мабуть, немає. Навіть не буду йти туди надальше, на другий пагорб. Немає і тут, то немає і там, напевно, далі. Ну що, мабуть, дурно ми сюди тьопали сьогодні. Більше години часу йшли. Але зато була гарна, чудова сьогодні ранкова прогулянка з свіжим повітрям.
Так що даремно, хто казав, все одно не ходили. Все одно пішли з пользою для свого організму. Бо я вже на початку відео казав, що ранкова пробіжка, а що ранкова прогулянка до лісу, мабуть, ефект один і той самий. Але від ранкової прогулянки лісом, мені здається, що ефекту буде набагато краще. Бо походити ось такими звуками, подихати ось цим свіжим, надзвичайно таким гірським і річковим, бо від Дністра тут так затягає повітрям, це взагалі краса. Ну що, друзі, а ви, як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде Україна, а ми з вами, як завжди, зустрінемося на наступних чудових наших прогулянках, подорожах, зборах грибах і тому все подібне. А за чесником ми ще підемо обов'язково, і ми його назбираємо. Ну все, на цьому закінчуємо, па-па. Ще дорогою назад все-таки підзбирав я ще декілька грибів собі додому. Так, щоб не було, що дурно йшов. Ось мав кульок від бутерброда і у нього набрав декілька кулаків таких гарних, чудових, молодих грибочків саркосцифи. Ну, ми ще, звісно, підемо і завтра. Походимо краще по тих місцях, де я сьогодні познаходив. Візьмемо корзину і дозбираємо. На сьогодні нам стане на вечерю підсмажити до чого-небудь ось таку красу весняну. Ну все, на сьогодні буде то мандрів. Йдемо додому щось робити, працювати. Па-па.